Отже, критерії членства в Європейському Союзі або критерії вступу до Європейського Союзу. Їх, як таких, до дев'яносто третього року не існувало. Да? Не існувало якихось чітко визначених, прийнятих інституціями Європейського Союзу критеріїв до членства в ЄС. Таким чином, країни, які стали членами Європейського Союзу до дев'яносто третього року, по суті, не зобов'язані були виконувати або дотримуватись якихось конкретних критеріїв. Але вже в дев'яносто третьому році були прийняті перші критерії членства в ЄС, так звані Копенгагенські критерії, ну, за назвою міста, де вони були прийняті. Перше – це політичні критерії, і вони передбачають стабільність демократичних інститутів. Це що? Це у нас свобода слова, демократія, права жінок і чоловіків і так далі. Наступний критерій – це економічний. Економічний критерій передбачає, що країна, яка хоче стати членом Європейського Союзу, повинна мати діючу ринкову економіку в себе. Так? Наступний критерій – це критерій членства, тобто здатність країни, яка прагне стати членом ЄС, виконувати зобов'язання в рамках членства Європейського Союзу. І тут мається на увазі насамперед здатність приймати необхідне законодавство, визнавати, прийняти наднаціональність законодавства Європейського Союзу та інші принципи права Європейського Союзу. Ну і, звичайно, цей критерій членства в Європейському Союзі передбачає, що країна повинна адаптувати законодавство ЄС до своє законодавство до законодавства Європейського Союзу. Але в дев'яносто п'ятому році, вже за два роки, з'ясувалося, що цих критеріїв недостатньо і був прийнятий ще один так званий Мадридський критерій, прийнятий дев'яносто п'ятого року. Він називається інституційний критерій. І цей критерій є дуже важливий з точки зору функціонування стабільних інституцій, урядових та судових інституцій. Власне, він передбачає, що в країні, яка хоче стати членом Європейського Союзу, мають належним чином функціонувати органи влади, по суті, да, насамперед управлінські і судові, правоохоронні органи влади, які, власне, забезпечують реалізацію політичних критеріїв членства, тобто сталих демократичних інститутів. Тобто, про що мова йде? Що недостатньо впровадити тільки, передбачити Конституцію, якісь демократичні цінності, а необхідно ще й створити інституційну систему, систему органів влади, яка зможе забезпечувати на практиці реалізацію цих демократичних інститутів. Хочу сказати, що крім цих так чітко визначених критеріїв членства в ЄС, існують також і інші критерії, географічні критерії. Тобто країна має бути європейською.
належати до європейської частини континенту. Наступний критерій – це так званий ціннісний. Тобто країна обов'язково повинна дотримуватися, сповідувати цінності європейської цивілізації, цінності, закладені в джерелах права Європейського Союзу. І, звичайно, створити інституційну систему всередині, яка би забезпечувала реалізацію цих цінностей. І ще один дуже цікавий критерій членства в ЄС, так званий незалежний або абсорбційний. Цей критерій полягає в тому, що країни Європейського Союзу і сам Європейський Союз може прийняти рішення, що він не готовий прийняти країну, ту чи іншу країну в членство Європейського Союзу. Тобто так званий абсорбційний. Чому абсорбційний? Бо країни ЄС або сам Європейський Союз приймає рішення, що він не може абсорбувати, прийняти, <laughs> так би мовити, перепрацювати цю країну, якщо вона стане членом Європейського Союзу. І незалежно від того, можливо, країна дотримується і критеріїв е, копенгагенських, і мадридських критеріїв, але тим не менше Європейський Союз бачить, можливо, з якихось геополітичних, безпекових питань чи будь-яких інших е, питань, що вони не зможуть прийняти цю країну, не готові ще прийняти країну в членство Європейського Союзу. Ось такі критерії членства в ЄС або критерії вступу до Європейського Союзу. Ще хочу сказати, що Європейський Союз перевіряє, чи дотримується країна цих критеріїв уже, власне, після того, як країна подає заявку на членство в Європейському Союзі.